Не зводьте питання вибіркового правосуддя до проблеми окремої особи чи кількох осіб. Я бачу небезпеку в тому, що це питання розглядають так, наче перетягують мотузку, ніби це гра. Не відкладайте зміни, не чекайте до останнього. Це потяг, у який в останній момент ви можете просто не потрапити. Бо час не добігає кінця. Час уже збіг.
Цей тиждень продемонстрував, наскільки серйозними і важкими зараз є для українського керівництва євроінтеграційні консультації. До саміту Східного партнерства у литовській столиці, під час якого може бути підписана угода про Європейську асоціацію для України, залишилося кілька тижнів, більше сорока днів. І цей час має бути використаний Києвом для того, щоб виконати ті умови, які ставить Європейський Союз, для того, щоб його представники поставили підпис під цим важливим документом, який створює шанс на економічний порятунок для країни, яка стрімко скачується до справжнього соціального провалля. Очевидно, що цей факт усвідомлює і президент України Віктор Янукович.
У Кракові він зустрічався із своїми колегами, які прибули до цього польського міста, також на традиційну зустріч керівників країн Центральної і Південної Європи. Президент Польщі Броніслав Коморовський відомий своїм досить чутливим ставленням до європейської інтеграції України. Він неодноразово підкреслював, наскільки Польща зацікавлена в тому, щоб Україна, яку з Польщею пов'язують століття спільного цивілізаційного розвитку, приєдналися до сім'ї європейських народів, хоча б у цій моделі, яка сьогодні випрацьована Брюсселем для країн-сусідів. Інші керівники держав, з якими зустрічався Віктор Янукович, також були налаштовані досить серйозно до питань української європейської інтеграції. Однак є важливим, що всі вони підкреслювали, без вирішення питання вибіркового правосуддя в Україні нічого серйозного на саміті у Вільнюсі не станеться. Є досить важливим той факт, що до Кракова завітав президент Німеччини Йоахім Гаук, відомий правозахисник, людина із беззаперечною моральною репутацією. Сам факт того, що президент Німеччини зустрічався із президентом України після того, як німецьке керівництво фактично припинило будь-які контакти з Віктором Януковичем на вищому рівні, усвідомлюючи, що він не виконує своїх обіцянок, даних федеральному канцлеру Ангелі Меркель, продемонструвала, наскільки серйозно є зацікавленість Берліна у тому, щоб питання Європейської асоціації України було вирішено позитивно. Однак президент Німеччини також підкреслив після зустрічі з президентом України, що без вирішення питання Юлії Тимошенко ніякої європейської асоціації не буде. І не може бути з моральної точки зору, тому що з країною, яка утримує в себе політичних в'язнів, країни, які себе поважають, не можуть підписати ніякої асоціації. І з тією точкою зору керівників країн-членів Європейського Союзу, людина, яка себе поважає, а я себе поважаю як громадянина, може тільки погодитись. І тепер ми бачимо, що процес вирішення питання звільнення лідера опозиції, яка знаходиться в ув'язненні за політичними звинуваченнями, помалу набирає певних темпів. Наприкінці тижня в українській столиці було кілька чільних представників Європейського Союзу, серед них комісар Євросоюзу з питань розширення Штефан Фюле і міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле. І знову було сказано досить чітко, що необхідно вирішити питання звільнення Юлії Тимошенко. Навіть Штефан Фюле, який весь цей час намагався уникнути чітких формулювань з цієї проблеми, нарешті озвучив позицію Європейського Союзу, яка полягає в тому, що без звільнення немає асоціації.
Гідо Вестервелле, керівник німецького зовнішньополітичного відомства, після своєї зустрічі з Віктором Януковичем також говорив про складні переговори, які продовжуються із Києвом щодо звільнення Юлії Тимошенко і щодо позбавлення України цього принизливого тавра вибіркового правосуддя, яке вже два роки після ганебного вироку Юлії Тимошенко фактично стоїть на тілі нашої держави як справжня рана, нанесена нинішньою владою і байдужим суспільством. Зараз, як я розумію, все ж таки мова йде про механізм звільнення. Будемо сподіватися, що за цей час не відбудеться нічого, що не дозволить Україні виконати свої зобов'язання перед Європейським Союзом. І ми не побачимо Юлію Тимошенко на волі, а Україну – країну, яка підписує угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це важливо не тільки для нас, громадян, це важливо і для президента Віктора Януковича. Я прекрасно усвідомлюю, що в цій системі авторитарної влади, яка встановлена в Україні після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах, громадяни нічого не вирішують. Вони б, може, і вирішили б, якщо б була реальна демократія, була участь суспільства в житті країни. А так все залежить від цієї однієї людини. Однак і ця одна людина має усвідомлювати, що без вирішення питання Тимошенко і без Європейської асоціації питання п'ятнадцятого року може перетворитися у Віктора Януковича в питання чотирнадцятого. А може і раніше відбудуться дострокові вибори президента і парламенту. Вся та авторитарна машина з, таки, з такою наполегливістю побудована Януковичем та його соратниками піде в шкереберть після початку майже неуникненної без допомоги соціальної кризи в нашій країні. Отже, хай подумають, хай схаменуться. Вони мають звільнити заручників, вони мають підписати угоду про Європейську асоціацію, якщо хочуть продовжувати в цій країні бути. Не просто керувати, бути. Це одне з навіть не попереджень, а констатацій факту, які ці люди мають усвідомити. І може ця констатація факту дозволить нам стати європейцями.